Мені дуже сподобалося. Так, от, тобто емоції передані там дуже вдало. Мені сподобалося, я не очікував, що це такий молодий хлопець. От, і я ще, я не знаю, хочу з ним поспілкуватися і порадити, чи може він зробити оцю дивовижну ситуацію, коли наші хлопці колядують на вежі в мінус двадцять з чимось, і вони знімають шапки і колядують. Чи міг би він подивитися, можливо, я це зможе надихнути його, ну, теж на картину.
Тема, вона мене дуже хвилює, у мене багато знайомих, які зараз е, на сході, на війні, і багато знайомих, які повернулися звідти. І для мене це в деякій мірі обов'язок. І тим самим я хочу і висловити подяку, бо одного слова «дякую» для мене це якось замало.
Попросимо у тебе зірку за віконцем, і щоб згинув ворог лютий, як роса під нашим сонцем.